Всім привіт. Тьома, помахай привіт. Помахай. Що там? Машина? Ми приїхали зараз на базар. За... Хочеться мені, коротше, помідорів. Вон взяли помідори. Помідори по скільки? По сто двадцять, да, вона сказала? Да, сто двадцять. <laughs> Ти що це й робить?
Обережно.
І огірків хочеться мені.
Огірки знайшли, а продавця не знайшли.
Да, продавця нема. Ось ми стоїмо біля, біля огірків.
Он, біжить, біжить.
Такі хороші, наче молоденькі, да?
Та це місцеві, це он. Де.
Ну, да, да.
Отам вище оті парники здорові, оце води.
Угу. Так, куди ти? Ля, ля, що робить? Цей на місці взагалі не стоїть. Що, коротше, на вулиці вийшли, було спочатку холодно. А ми прийшли, тепер така жара, я ось взагалі ось у кофті. Артема наділа кофту.
Дайте. Скільки?
Два.
Кілограм? Два?
Так два на соточку.
Та, два, на сто гривень давайте.
Да, давай, бери.
О.
Є. Тьома. Давай в коляску сядеш, давай. Нет, йому надо только її катить куди. Сейчас ми підемо туди, сейчас ми огурчик возьмемо, хорошо? Ми взяли ще бабушку, десь бабушка теж бігає по базару. Стой! Стой, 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 стой. Так, ми вже приїхали, поїли, йдемо на вулицю гуляти. Артем сразу бере цю, ці, цей трактор. Давай. На вулиці у нас мокро. У нього в носках і в шльопках. Давай. Підожди, не спіши, не спіши. Все, бачите, йому, кстати, зашло. Дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун. Чи ні? Чи ти просто витяг за вірьовку? Мокро, бачите. Ну, небо таке в нас воно. Може, буде дощ. На вулиці двадцять один градус. А за нитку, ні? Чи вірьовку? За вірьовку будеш тягнути? Ось. Що був? На, будеш тягнути за вірьовку? Ні? Давай ми її тоді заховаємо зараз отут. Все. Що ням-ням? Що, де ням-ням? Тут нічого нема на лавочці ням-ням. Де? А, киці ти тут давав, вспомнила я, да? Киці давав ням-ням? Давав киці ням-ням? Угу. Що, підемо шукати Саймона? Туди треба йти. Тс, каже, тс. А чи ти пісять хочеш? Не пойму, в нього тс, це теж пісять, типа. Що? Ця машина накрита стоїть. Що там? Папка причепив этот. Боже, забула, як він називається. Артем, як він називається? Ну, коротше, ви поняли, да? Щоб возити прицепи. Пахне? <laughs> Вчора я прибирала в хаті і винесла мамка на вулицю. Ну не рви, ну боже, ну бідний цвіток, гляньте, що зробив уже. І кажу мамці, викинь цю швабру, все одно ми нею не пользуємося. Ну, вона і винесла, ось в дворі вона стояла. Це вже виніс її. На, ти що будеш поли мить? Тьома, дай я занесу. Боже, на вулиці так класно. Я помила голову, не досушила ще, він мені не дав. Хотіла ще брови накрасити, щоб сьогодні вам зніматися красиво. Но, увы, будете дивитися на мене така, яка я є. Да, Тьома? Тьомі нравиться. Що? Скажи. Що це означає? М? Ішли, ішли ми на той двір, побачили діда нашого, а дід стоїть у кепці, в шляпі в якоїсь. Ну, Артем, коротше, боїться, коли він оді- одіває щось собі на голову, завжди каже, це знімайте, бо <laughs> поки показує. Пошли до діда сходим. Пошли до діда сходим. Що ні? Ну, вже достає. Так, відриваємо свою машинку. Все в піску. Дощ ішов. Давай. Все. Давайте так кладемо поки сюди. Клейонку. Залазь. Поки я не знаю, де пульт. Що це ще? Пока. Їдемо туди. Так треба пульт знайти. Де він є? Пошли шукати. Що, витягли ми з ним машину. Еле витягла пульт з машини, закинув, там колеса ж стоять. Ніяк ніхто їх не заховає, ті колеса. Коротше, ниряла я в ті колеса, а він кричить, щоб я йому доставала той пульт, хоче цю машину. Ну, бачите, як бігає за нею. Сідай! Тільки він не хоче сидіти. Хоче тільки, щоб я її катала, а він за нею ззаді йшов. Да? Сідай, будемо кататися. Сідай? Ні? Ням-ням, еле забрала Артема від Андрія. Він там хоче гусей поснімати, а цей не дає йому. Цей плаче, він думає, що гуси його кусають. Ні! Дивіться, що робить. Пошли другу візьмемо ягодку. Це голубіка, диви. Вона ще зелена, зелена. Бачиш? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Пошли там зірвемо ягодку, пошли. Хорошу таку, пошли. Ой. Дивись, вона вже починає спіть, ну ще зелена. На. Сюди знайшла, ну дуже така. Держи.
Пошли. Фу, непривично з Артемом з длинними волосами. Я люблю отут ось дульку. І все. О, нет! Рве. Нельзя зелену рвать. Пошли, сходимо туди. Пошли ту ягодку. Пошли, я тобі зірву ягодку. Пошли? Пошли. Пошли, пошли, ягодку зірвем. Пошли, пошли. Ти ж знаєш, де ягодка хороша. Ти чого йдеш до голубики зеленої? Не-не-не-не-не. Це нет. Ням-ням. Ням-ням. Ось сюди пошли. Ось, дивись. Ось, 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 дивись, ягодка. Ось, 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 ось. Ось, дивися, ягодка твоя любимая. Дивись. Хоп. Смородина. Ням-ням, ням-ням. Ню-ню-ню. Ню-ню-ню. На. Вкусно. Вже, наверное, сладка. Ну, вже із Паші з'їли половину. Стой. Так. Дози. Я не знаю, ти їсти хочеш, що ми наче поїли тільки що. Кстати, на базарі купили молоду картошку перший раз. Сьогодні хочемо зробити, ну, наверное, на вечір. Бо ми зараз будемо їхати. Стійна! В місто. Ні, вона грязна, пошли помиємо. З дідом і з мамкою. Їм там щось треба. Ну, ми, коротше, будемо по своїм ділам їхати. І вони з нами чіпляються. На, держи. Бери. Помила, бо вона мені щось не нравиться її. Якась вона замазана. Дощ вчора йшов. На, держи, держи, держи. Пошли подивимося на клубничку. Пошли. Пошли подивимося туди. Давай я запхну тобі в рот, у мене руки чисті. Тільки що помила, давай. Оп, все, пошли. Туди. Я не знаю, може нічого й немає. Ми замовили оту. Коротше, таку, як ми брали, то здорову, тільки, ну, сказали, такої вже нема. Нарвуть скільки є, бо треба компот, мабуть, закрити. А своєї дуже мало. Цієї мало, мамка теж нарвала, вона таку нездорову корзинку. О, є щось. Артем! Так що чекаємо сьогодні. Должны позвонити. Ой, упала. Дивись. Диви, ягодка є. Позвонить, скажуть, скільки, короче, в них буде. Ну, ми заказали п'ять кілограм, клубника по сто гривень. Ні. Що? Є? Насос не робить. Ой, щось я нічого не бачу вже, все. Нема щось цієї клубнички. А, ні, є, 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 є. Щось я тобі, Артем, зелене якось нарвала.
Угу. О, ось хороша. Дивись, дивись, скільки хвата. Я, нет, ідемо мить. Клубника точно грязна. Тяу-тяу-тяу, то ще зелена була. Теж якась зелена. Та що він там тим гусам робить? Що вони? Пошли помиємо, пошли. Дід уже прийшов. Ми будемо ще їхати через півчаса. А він уже прийшов. Ну, він як завжди. Приходить на півчаса, на годину раніше. Пока. Та що пока? А, дід же ж не сняв кепку, да? І ти боявся, чи що? Пішли за дедом, пошли? Ні? А що ти йому махаєш пока? М? Зараз ми, каже, всі зберемося. Це діду ще півчаса буде ждать сидіти. Ну нічого. Ми якраз просто ж время таке підбираємо, щоб Артем спав. Бо ми зараз як почнемо кататися, мені треба в банк, на нову почту, в один магазин. Я хочу подивитися на штатив, короче, е, утримувач для смартфона. Там що я ще хотіла? А ще мені треба в аптеку зайти, мені ще треба цикапласт купити, бо закончився такий класний крем. От, от всіх покраснень, от усього. Да? Ну, коротше, ділов у нас ще дуже багато. Які в нас ігри? Йому кажу, пошли в хату вже собиратися вже. Дід сидить на лавочці, жде, всіх поки собереш. На руки? Ну давай, іди возьму. Все, іди возьму, іди. Ти що, обідався? Ой, ходить всі забори обтирає цей Артем. Хто там? Тут хоч собачки нема, да? Нема? Курка он зато кричить. Да? Пока. Бачите, мене відпихає. Типа, уходь. Він оце мені сьогодні ціле утро махає. Пока. Пішов до Вані і Паші, сів до них на кроваті, махає мені пока. Да? Все, уходить? Пока. Пока. Куди він іде? Ти не хочеш зі мною вже гуляти, тобі надоїло. Да? Вже нудно. Паша не хоче виходить, Ваня теж не хоче. Угу. Що? Пішли. Пішли? Ні? Що? Що оф? Махає. Пока-пока? Чи що? Вже время спати, він просто хоче. Поїхав. А на машині поїдемо? Поїдемо зараз з дідом, з бабушкою. Поїдемо на машині?
Їхали ми до міста. Мамка вже купила ось шторки. Це буде нам в спальню. І, коротше, хотіла ще вибрати собі спальню. Вона буде робити потолок у нам спальню і собі в спальню. Бо у неї там потолок, він, ну, почти відвалився. Дуже багато відійшло. І на її спальні вона не знайшла, коротше, шторок не було. Ми прийдемо ще через пару днів. Подивимося. І там ще вибираю люстру ще. М? І діда знайшли. Діда теж возила. Чи привезли сюди. Що? Нашли? Діда теж там щось отвалився потолок. Ось машина стоїть. Купили, да?
Я вже обійшов вас пів Балаклея і не знайду вас.
А машину ви що, не бачите?
Ну, машина стоїть.
Ну, а ми ось.
Усі.
Да. Так.
Хто?
Так, наконец-то ми приїхали. Фу, це, конечно, капець, возить бабушку, дедушку, поки всіх звозиш по всім.
Ау, ау, ау. У кожного свої справи.
Да, ми, коротше, каталися три години.
Всім привіт. На.
І ще заїхали, мені прийшло на Укрпочту Артему, я не знаю, це босоножки, резинові шльопки, це не шльопки. Коротше, хочу зараз подивитися, що воно тут.
Ти пиши, що з цього. З, з, з Китая замовила, що як бігом.
Якраз буде чи ні. З Китая, да, з Аліекспресу, кстати, дошло за десять днів.
На.
Ось, дивись, типа кроксов.
А.
Поняв?
М.
Я ж оце ж і думаю. Я, звісно, жовті заказав, може, треба було не жовті.
А разница, какие же будуть
Чого?
Ось, дивіться, які.
чорні. Чорні будуть.
Капець здоровий буде, чи ні?
Не-а.
Оце вже двадцять третій розмір.
А ну. А как и бо...
Так.
Нет, це що сразу, сразу этот, вот язычок.
Хороші. Давай, а ну.
Е, хорош.
Все, будеш, короче, в них сейчас гоцать. Сейчас снимаем сразу пам.
Е, хорош.
Хороші?
Да, якраз.
Ой, отлично, все, бо я думала, піди, покажи ближче які. Гарні. Блін, прикольно, м'я- м'ягкі такі.
На.
Диви, диви, ногу вже
Угу.
Як воздушный пластилин?
підставляю. Ну да.
Да, типа цього, да, оце ж застила е, п п- пена, чи як вона називається.
Давай, давай. Ой, а надо було памперс снять.
На. На. Та, роз...
Бо ми, короче, не рискнули. Ну, то есть, він спочатку був без підгузка, а потім ми йому наділи. Бо три часа їздить, я...
Та в дорозі він спав, щас ще нам. Ото як заївся.
Клас, дивись.
Ото заївся як.
Все, а ну встань.
Вставай, які красиві.
А ну давай подивимося. Ну, покажи.
Ой, які красиві.
Ножки.
Хороші.
Де, клас?
Туда сразу йти?
Топ-топ.
На мороженку, на.
Ну вони, ну вони такі, короче, може ще. А ну.
Наоборот, хорошо, свободно.
Поняв, у нього двадцять два з половиною, а це двадцять третій.
А, понятно.
Ба-ба-ба-ба-ба. Диви, класні які.
Надо ще надо заказати. Так всього-навсього чотири тридцять долара. Чуєш?
А, да?
Да. Ну що тобі, удобно? Да? Давай я сделаю. Угу. Отак, дивись. Все, мне кажется, удобно. Такі класні, м'якенькі. Бочка. Наділа йому штани, бо позбивав уже коліна страшне. Сідай. Ага, Ваня йде з тачкою, да? Стой, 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 стой.
Боже, в Чугуївському районі.
Ага, Ва. Каже, а ну мене бери.
Там вона грязна.
Дуже мокро, да? Вот.
А він просто держиться збоку і йде.
І що? Ну пішли тоді ми.
А що ніхто не закриває?
Всі ждуть, поки ти закриєш.
Так не закривай, я ж тоді не заїду, там он же ж поставлений.
Не закривай, ага. Все? Їдемо з Ваней. Біж... Вань, не спіши, потихоньку.
Так він сам тягне так швидко.
Да? Він хоче теж допомагати брату. Все робить те, що й брат.
А, ко- а траву покоса?
Траву, та хто його зна, може й покоса. <laughs> Да, Тьомік? Все, помагай.
Ой, диви, як вирос.
Та я бачу, все заросло. Це ж дощ оцей. Два доща і тут хамбець уже що робиться.
О, огірки.
Ну да, гірочки в нас уже які зійшли. І перчик уже такий хороший, наче стоїть. Цибуля підросла. Даже тут позеленіло, дивися, те, що косив. Ти ж казав, що косить він буде чи ні. <laughs> Стой, Тьома. Тьом, нельзя. Стой, не підходь до Вані. Ваня буде косить. А чого не той косой?
Я то й не
Та ти ж не пробував ще. Ти ж не хочеш. Цьому нравиться тачка, де є. Стоп, не підходь. Не підходим. Давай ручку. Зараз буде танцювати, диви. Ой, Артем, тут земля летить.
Ну, щас, я вспомню, як.
<laughs> От то як Ваня класно. Смішно, акуратно, Ваня. Артем, давай дійдемо. Чи не будемо відходити? Ну, ми нач... Нет, стопе. Нет, не підходимо. Не підходимо. Нет. Нельзя. Ждем тут, Ваню, ждем. Хорошо?
Можна. Все, ти накосив?
Нет, я дальше поїду.
А, ну йди. Ну, ми, каже, будемо Пашу експлуатувати. <laughs> Паша, їж мороженое, що ти ховаєш?
Ого.
Артем уже своє з'їв.
Ну, я тобі так само скажу.
Ну, просто у нас, я всім дітям кажу, якщо ви їсте там печення, конфети, то, пожалуйста, ховаємо, бо я Артему не даю ж таке. І ми купили тільки що всім мороженое. І в итоге що? <laughs> Всі з'їли, Паша його доховає. Не ходи.
Косить траву, щоб проход був.
Ну, звісно, коси, бо тут страшне, що робиться. Ні, не бачила. Та хай, ні, ми не підходимо, стой. Давай посидимо на качельки, давай. Кач-кач, іди сюди. Іди. Угу. Яке там кач-кач? Що, ти вже своє з'їв? Да. Та він і не хоче, він ціле прям з'їв. А що ти нервничаєш? Що таке? Куди йдемо? Куди? Ти купатися хотів? Басейн? А на, на батут не хочеш? Артем?
Я знаю, що е, вона не хоче, щоб ми показували, але, але я все одно хочу сказати тобі велике-велике дякую.
Давай вже ням-ням в темпі. Ми в шокі.
Ми в шоці, е, нам прийшла посилка е, від подруги, і, і вона важенька, така дуже приємна.
Ось, щоб ви розуміли, яка вона здорова. Чи велика.
Тут смаколики для кожного.
Давай вже дивися.
Для кожного! І для Артемчика!
Ждуть уже, дивись.
Давай відкриваємо, да? Не можеш ждать? Не можеш? Отак не можеш ждать уже. Та блін, не... О, все, відкривається. Бери, обережно. Бери. Ням.
О, він же зараз всю.
Паш, ти таке любиш?
Да, да, да.
Бери.
Хай, а ну дивись, щоб він кус...
Доставай. Оп.
О, все, молодець, откусив, да.
Вкусно? Ммм, кушай.
Паша кушає.
Ой, как вкусно, да?
<laughs> Ну, тільки нічого, що він тільки що впав руками прямо в пісок.
Ой. Скажи нічого.
Ну, нормальні такі.
Артем, каже дякую. Каже дякую. Угу.
Він дивиться трактор, зараз, каже, буде сусід виганять, да?
Отакі справи. Дуже приємно, прав- правда. Е, Ще ж ми не знали, що там лежить, е, і вдвічі приємніше, коли дивишся на те.
Угу.
Та коли ну, бачиш, що там є.
Ну, да.
І така вона об'ємна.
Та я показувала, да.
Дякуємо. Угу. Ось трактор.
Що тобі? Ага. Диви, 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 диви.
Смачне? М-м-м. Смачно.
Та він дивись, як дивиться.
Ага, він все завмер. Давай бігом доїдай. Їж. Ще будеш?
Дай Паші.
Паш, на ти бери.
Що там Паші, каже, на один зуб. Це Артем довго жує таке.
Оп.
Страшний? Пока махає.
Каже, та їдь уже отсюда, цей дядя Міша.
Дядь Міш.
Так, прийшов Ваня. Цим дали.
Каже, хоч якусь конфетку. А я, я йому даю мета, він каже, ні, конфетку. На і тобі, на.
Нет, ему таки нельзя.
А чо?
Нет. М-м.
Ферреро здрасте.
Нет, нет. Ну ти нормальний, так і не...
Кладе сразу.
Гля.
Оце.
Отдав.
На.
Ну нельзя таки дітям.
Та ферерку можна, бери. Кусай.
Ну я таке йому не... От, годуй Ваню, ото буде лучше.
А.
Ой, молодець який.
Все, нема. Їж тепер свою.
На.
Ото ти який молодець.
Поділився з братиком, да?
Все. Пошли траву роздамо.
Ням-ням. Ще підгазову. Підгазовує, да? Тьом. Та ти що, я не спію за вами. Клас. Заїжджайте. Класно, Артему так нравиться.
Ну ладно, я вас довезу.
Вже ви ще дивилися за Артемом. Паша і Ваня.
Ну, бачиш, тут поки все може і п'ять.
Та бачу, ну тут треба оту брати, Вань, косу і косить. Угу. Щоб ти не мучився.
Э, пчела,
Так мені не важко.
О, ти що?
пчела тут на Артема сидит, прям тут. Или кто это? Или что?
Да-да-да, пчела, пчела, бігом, бігом, встаєм. Тьома? Тьом, не лізь, щоб не вкусила. Угу. Отходь, одійди. Дивися, Ліза. Вон, бач? Да, вона. Нельзя, нельзя трогать, ты все. Все, пошли, отходим отсюда, пошли. Ваня буде тут косить, нельзя стоять. Давай ручку, сейчас упадешь. Пошли сюди. Ой, диви, які пеньки. Пошли посидим на качельки підождем, давай. Ваня. Він дивиться на Пашу. Біжи. Паш, сідай на качелю, він сяде. Сідай, дивись, Тьом, стой. Он, диви, Паша, он. Бачиш? Ні, надо це убрати зонтик, Паша. Все. Сідай до нього, ні? Зонтик тут поки покладемо. Не хочу. Хочу купатися. Ні, на вулиці сьогодні не дуже жарко. То що Тьома купатися не будемо. А Тьома, наверное, їсти хоче все-таки, да? О, пісять хоче, давай. Все, Артем молодець. Проситься пісять. Просто, просто молодець. У мене нема слов. Тьом, да? Щас, Вань, сходим.
Хочу, щоб ми подивилися там, скільки то ромашок. Ромашки ростуть внизу, да? Підемо чи ні? Та його басейна не тянеш. Дивлюся, все на лапті його нормальні. Та нормальні, наче не спадають. Боже, ну вони такі м'ягенькі. Я не думала, що вони такі будуть настільки м'якусінькі. Так що дуже класно. Хто може хоче замовити собі на Аліекспрес, реально рекомендую. Не реклама. Бабах, Паша, не дуже. Каже, після, після води. Стоп, не випаде. Оце може бути мокре. Ще й воно одірвалося, треба його прив'язувати вже.
Стоять, стоять.
Дав... Давно не пригали. Стой, випадеш. Ой, сальто вже робиш.
Я прям научился сальто робить.
<laughs> Ну да. Каже, Паше не интересно, да, прыгать? А Тёме интересно. <laughs> Бух. Давай. Тих-тих, не дуже. Акуратно. Все, я тоді зав'язую вас. Щоб Артем не випав.
Ай! Ай!
Що, даве тебе?
Да.
Це ж бачиш, як тебе люба. Ото він і мене даве завжди. <laughs> Як залізе на Пашу. Паша, тобі скільки кілограм?
А?
Скільки кілограм в тебе?
двадцать три вроде.
двадцять три, а у Артема чотирнадцять. <laughs> Тихо, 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 тихо. Бубух. Ну, биться нельзя.
Стоять, стоять.
Артем загрустил, нас бросил Паша. Паша вже награвся, втік. Да? Нема? Що? Пішов? Ну, сидим, ждем, може прийде. Тобі скучно? Да? А пошли ням-ням, пошли покушаем что-нибудь. Пошли? Ням-ням. Тёма, что там, жучок? Тём, пошли. Ням-ням. Не падай. Пошли.
Тьом, що там? Бум-бум? Це Ваніна машина ще. Ну, Ваня її вже, звісно, поламав. Артем зараз доламає. Машина без резини. <laughs> Це була на пульту управління. Це Вані дарив крёсний. Що? Упала? Бубу? Бубу. Все. Бу. Бубу. Ось і Паша знайшовся. Куди ти втік від нас? Просто ходив. Дивіться, що він робить. Ти туди водителей запихаєш, да? Каменюки понапихав. Все, забрала Артема, бо Артема я погодувала, і він хоче йти на вулицю. І зараз ми будемо вечеряти. Хотіла просто показати, що ми сьогодні ж купили картошку молоду перший раз. Ось ми її зроби- зварили, масло додали і укропа. М'ясо тушковане і салатик. Тоже помідори, що ми купляли, огірки із капустою. Все, всім смачного, нам смачного. Все, всім дякую за перегляд, всім пока.